Понад шість сотень ударів завдали окупанти протягом минулої доби по території області. В одному з населених пунктів Запорізького району внаслідок атаки кабами двоє чоловіків віком сорока чотирьох та шістдесяти двох років отримали поранення. Пошкоджено житлові будівлі та господарські споруди, частково зруйновано будинок, поряд з яким влучила авіабомба.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот двадцять сім ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили сім спроб ворога просунутися вперед в районі Новомиколаївки та Лугівського, повідомили в Генштабі зе ес у.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили сім ворожих атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Щербаки, Степове та у бік Новоандріївки й Новоданилівки.
Тим часом наші оборонці провели успішну спецоперацію поблизу Чернігівки та Стульнового. Збройні сили підірвали залізничні колії ворога і пустили військовий потяг окупантів під укіс. У Бердянському районі пошкодили близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж покручених колій опинились один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового поїзда.